Іро, чаю хочеш?
Так. Але, будь ласка, у найкрасивішій чашці, будь ласочка. Для мене це дуже важливо.
У нас поганих не водиться, тобі додасть естетичної насолоди до чаю наступний сюжет. Він саме про надзвичайні горнятка ручної роботи. Насолоджуйся, будь ласка.
Ну, дякую, але і запропонований чай я також чекаю.
<laughs> Добре.
Такі горнятка, немов вбрані у квіти, Олександра виготовляє з полімерної глини. Ліпленням займається вже понад 5 років і радо ділиться з ранком вдома секретами свого ремесла.
Сама ліплю силует, от, і по силуету я пропоную, наприклад, зробити зачіску зі спини, зачіска і все інше по типу людини, яка там хоче подарувати, або яка там собі, якщо замовляє, по типу цієї людини. І це виходить як індивідуальна робота.
Олександра родом з Білої Церкви, що на Київщині. Раніше працювала в магазині декоратором. Саме тоді і захопилася виробами з полімерної глини.
У нас був переоблік, і ми там, була там стара глина якась, тобто це все почалося з якогось там шматочку глини, ну, тобто це був не такий якісний шматочок, скажімо так. І я просто спробувала, в мене вийшло, мене дуже багато там критикували, ну, тобто колеги, типу, ну, ти ж робиш такі великі роботи, а це ювелірна робота, ну, навіщо тобі воно потрібно? Але й мені так дуже хотілося.
Згодом були десятки годин навчання та удосконалення власної техніки.
От, і я спробувала, ризикнула, було спочатку важко, але з часом потрошку, потрошку одне навчання. Дуже багато підтримували, ну, близькі люди, які навіть просто на подарунки я дарувала, спочатку ж все це дарується, тобто, от, і це дуже підтримувало, тому що я набивала руку трішки на одному, там десь тваринка, десь людина.
З часом у майстрині почали з'являтися перші клієнти. Жінка створила онлайн-магазин, знімала та публікувала відео своїх робіт та процес їх виготовлення. Справи пішли вгору, вироби Олександри замовляли в усі куточки України. Проте 24 лютого 2022 року перевернуло життя майстрині з ніг на голову.
Перший місяць це взагалі я такий просто жах був, що перший місяць, звісно, я не працювала, я взяла, я не пам'ятаю, начебто на третій місяць війни я взяла перший раз в руки глину, для мене це було прям таким шоком. Ну, я наче до і після, в мене навіть була робота, яку я робила з 23 на 24 вночі, я ліпила там дівчинку, і я, ви знаєте, ця робота в мене рік лежала, я її нікуди не чіпала.
Повернутися до ліплення з полімерної глини Олександрі допомогли саме клієнти.
У день, коли почалась війна, 24-го. І я почала обдзвонювати клієнтів і казати, що, напевно, відміняються всі замовлення, ну і, тобто, напевно, так. Але, ви знаєте, це така була соломинка прямо для мене. Люди почали мені казати: ні, ми будемо чекати, і ми хочемо, щоб ви працювали, а ми хочемо отримувати якісь позитивні емоції.
Зібравшись силами, жінка взялася за роботу, ліпила на замовлення. А для себе виготовила горнятко з дівчинкою-українкою, як втілення стійкості духу нації.
Мені дуже хотілося її зробити, вона в мене була прямо в голові деякий час. І я зліпила така там україночка з соняхами, дуже гарна така дівчина вийшла.
На виготовлення одного горнятка у майстрині йде кілька діб. Чимало уваги приділяє найменшим деталям. А ще виріб потрібно загартувати у спеціальній печі і обробити, щоб не був крихким.
Для початку ми беремо горнятко, його потрібно там обробити, на ньому почати ліпити фігурку вже цей з полімерної глини. Потім ми її запікаємо. Одне запікання йде одного етапу, потім інший етап – це зліпити, там, наприклад, якщо це квіти, ну, дивлячись, звісно, що саме ліпиться, якщо, наприклад, пелюстки, там швидше. А якщо квіти, в мене там є такі горнятка з квітами або з малинками, ну, малинки як справжні ліпляться із полімерної глини, і виходить, що це займає більше часу.
Віднедавна майстриня захопилася ще й виготовленням свічок. І тепер у асортименті Олександри є й ось така україночка. Саме її часто замовляють за кордоном для різноманітних ярмарок. Крім того, майстриня зі своєю продукцією сама часто відвідує різноманітні благодійні заходи в Україні та дуже радіє, коли вдається зібрати чималі кошти для військових.